Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати! Сьогодні поговоримо про диких звірів. Зима нелегка пора для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя у лісі, в степу зовсім замерзло. Але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосовуються до зими кожен по-своєму. Давайте подивимося про них. Заєць. Він весь день дрімає у ямці, зробленій із снігу. Він линяє і взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі намети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообрізає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. В зимовому лісі чи парку цікаво спостерігати за білочкою. На своєму шляху вона залишає залишки шишки, ялинки чи сосни, з яких дістає насіннячко. До свого дупла білка завжди наближається, перескочуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Білочки перечікують сильні морози в теплому дуплі. Тваринка облаштовує в дуплі кубельце або будує сама з гілок чи хмизу, круглий, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. Ось так зимує білочка. Лисичка. Лисиця взимку живе сама. Хутро у неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка.
Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців та пташок. Буває, що заглядає і до курника. Ведмідь. Ведмідь заліз у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, виведе їх із барлогу. Погляньте, це ж козулі. Козулі взимку збираються в табунці. Верховодять у них завжди старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими пагонами кущів та дерев. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Погляньте, це ж їжачок. Їжак, зарившись в опале листя, впадає в сплячку аж до березня. Маса тіла зменшується більш ніж на третину, бо живуть вони завдяки своєму жиру. Ось так зимують дикі звірі. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Малята, ви втомилися чи ні? Пропоную розімнутися разом із звірятами.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Відпочили? А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Віднайди слід тварини». Ви побачите зображення тваринки, наприклад, вовк, і дві картинки із зображенням слідів. Вам потрібно віднайти слід вовка. Як ви гадаєте? Молодці! Наступна картинка – лисичка. З двох картинок слідів тварин вам потрібно обрати одну. Як ви гадаєте? Молодці! Дикий кабан. Як ви гадаєте, який його слід? Вірно. Білочка. Сліди білочки взимку. Так, вірно. Зайчик. Які його сліди? Правильно, це сліди зайчика. Ведмідь. Оберіть сліди ведмедя. Так, вірно. Наступна тваринка – їжачок. Оберіть його сліди. Молодці. А це хто? Лось. Як ви гадаєте, які його сліди? Оберіть. Так, вірно. Гарно пограли з вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!